Із початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України за матеріалами С Б У на Сумщині понад сто двадцять любителів русского мира та прокремлівських пропагандистів притягнуто до кримінальної відповідальності.
Серед прихильників загарбників – громадяни України, а також Росії. Останні мають посвідку на проживання у нашій державі. Переважна більшість цих осіб є користувачами проросійських соцмереж. Непоодинокі випадки, коли саме в соцмережах відбувається вербування громадян ворожими спецслужбами, які полюють на таких осіб в інтернет-просторі. Саме так була завербована Еф Ес Бе Ер Еф мешканка Охтирки, яка згодом залучила до роботи на окупантів ще й свого чоловіка. Обох затримала Ес Бе У на початку липня цього року. Днями слідчі служби повідомили про підозру черговим прибічникам агресії проти України. Серед них мешканка Сумського району, уродженка Омської області, яка у ворожій мережі «Однокласники» активно поширювала антиукраїнський контент. Серед публікацій – вірші оплакування російських, на її думку, героїв, наративи про начебто звільнення Маріуполя рашистами тощо. Також отримала підозру жителька Шостки, уродженка Пермі, яка у цій же рашистській соцмережі поширювала матеріал з вихваляннями подвигів, за її словами, наших парней на С В О, підтримуванням дій путінського режиму тощо.
С Б У вкотре наголошує, жоден воєнний злочинець не уникне справедливого покарання.